Вітаю на каналі Gamescraft Corporation. Сьогодні невеличкий такий обзор на моє селище, яке я побудував в Майнкрафті. Ось така центральна площа із фонарями, із вишневим деревом. Це таке невеличке пшеничне поле, це кузня. Тут я таку невеличку построїв, побудував. Це дім лучника. Ось такий, в такому от стилі. Так сказати, побудував невеличкий-невеличкий свій Майнкрафт. Так, ось із точилом. Бамбуковий дім із зіліваркою. І ось міст, через який переходить фонтан, якраз видно, бамбуки. Бамбук, ліс із бамбуку. Так, ось ще одне зіллєваріння, і якраз тут дім священника. Бамбуковий дім книгаря. Ще трішки не побудований, книг не вистачає, але кафедра є. Тобто отак от невеличкий такий. Ще бамбук на другій стороні поставив, вулик. Ріс бамбуку, так сказати, так. І дім картографа ось такий, в такому от бамбуковому стилі. Все бамбук, бамбук, бамбук. Тобто ось така от невеличка селище таке невеличке в Майнкрафті. Ось. Ще раз по домам. Таке от невеличке. Тобто ось усе показую вам, яке моє селище в Майнкрафті. Ну, тобто ось. Знову ж таки, лучник якраз на своєму місці. Це чаровня. Така на центральній площі. Так, всім бувайте. Зустрінемось на стрімі. Всім дякую за перегляд. Невеличке відео.